Доброго ранку, дітки! Яка сьогодні гарна погода! Давайте усі разом посміхнемось один одному і почнемо наш цікавий день. Діти, відгадайте мої загадки. Перша. Синя накидка, хвостик як нитка, смачна і зваблива, називається слива. Наступна. Народжується з квітки, його всі люблять дітки, заліза в нім багато, рум'яне й хрустке. Ану, скажіть, малята, то що ж воно таке? Так, це яблуко. Зелені сережки на гіллі висіли, на сонечку підсмажились і почервоніли. Що це? Правильно, вишні. Лампочка вгорі висіла, стала смачна і пожовтіла. Діти лампочку зірвали, з апетитом скуштували. Що це? Так, груша. І остання загадка. Сам жовтенький, соковитий, достигає серед літа. Він у джемі, у варенні, і солодкий, і приємний. Правильно, це абрикос. Подивіться, діти, це наші з вами відгадки. Як назвати все одним словом? Фрукти. Діти, а ви любите фрукти? Які фрукти ви ще знаєте? Якого вони кольору? Які на смак? Скажіть, а де ростуть фрукти? Правильно, фрукти ростуть на деревах у фруктовому саду. Діти, скажіть, хто з цих фруктів, на вашу думку, найсмачніший і чому? Діти, а ви знаєте, що одного разу між фруктовими деревами сталася дуже цікава історія. Вони сперечалися, хто з них найкорисніший, найкрасивіший. Цю суперечку почула Наталя Паснак і нам розповіла. Ось послухайте. Фруктовий сад. Сперечалися дерева про корисність і красу. Вибирали королеву у фруктовому саду. Груші, яблуні та сливи, абрикоси та айва, ніжні вишеньки красиві і черешенька стара. Тихо листям шелестіли, різні в них були думки. Висновку дійти зуміли, різні в кожного смаки. Всяке дерево корисне, цінність має кожен плід. Груші, яблучка та вишні, абрикоски та горіх. Для дорослих і малечі вибір тут на всі смаки. Діток в гості всіх, до речі, запросили залюбки. Вітаміни, мінерали зберігаються в плодах. Щоб ви нами смакували, ми зростаємо в садах. Завітайте ви до саду, фруктів, ягідок нарвіть. Пригощатимемо радо, здоровенькими ростіть. Малята, скажіть, про що сперечалися дерева?
Назвіть, які дерева сперечалися? До якого висновку вони прийшли? До висновку, що у кожного різні смаки і що плоди всіх дерев корисні. Чим же вони корисні? В плодах є вітаміни і мінерали. А що запропонували дерева наостанок дітям і дорослим? З того часу фруктові дерева більше не сперечалися. Плоди кожного з них мають свої особливі властивості і приносять радість людям. А нам слід пам'ятати, треба їсти різноманітні фрукти, щоб отримувати всі необхідні вітаміни і мінерали. І кожен з них додає свій неповторний смак у наше життя. Дякую за увагу. До побачення!